Ха-ха. А, всім привіт. Це моє перше відео на українській мові на основному каналі, і я йду кататися в шторм. Я не знаю, що я йду, але подивимось. Суть цього відео заключається в тому, що треба перевірити мої навики у зйомці, вони, мабуть, не розгубилися, все таке. І подивимось, подивимось, як воно буде. Зараз все розповім. Ось Нельсон. То такий місцевий крутий ресторан. Угу. А ось о, наша заводь. Зараз подивимось, як на ній буде кайфово чи ні. Ага. Ого, приперся, блядь. Ну ладно. Вітер доволі сильний сьогодні, так що подивимось. Я зараз покажу, як все це буде відбуватися і навіщо. А зараз все дізнаєтесь. Зараз все покажу, це просто жесть, я не з... А, блять, руки мерзнуть, не можу перемкнути камеру, режим камери. Бем! Отака от погодка сьогодні. Отакі хвилі. Оу є. Ну і зараз будемо в цій акваторії займатися зимнім сапсерфінгом. Я все взяв, я вдівся вже, зараз все розповім, покажу, як воно відбувається. Підемо о туди десь. Ну, якщо я зможу. Люди, як обично, як зазвичай, в шоці. Куди ти приперся, Олег? Значить, а, розповім, як вдягатися а, у таку незвичну погоду для катань. О, взагалі, що тут таке? Що тут? Ага. Прикольно. Ну, не в цьому справа. Отже, як вдягатися в таку погоду? Перше, балаклава викручена, вона дуже тепла, двошарова. Шарф труба, щоб холодне повітря не попадало на лице, бо це призведе, ну, таких е, досить серйозних наслідків, скажімо так. Третє, найкраща курточка.
Декатлон Evadict. Просто найкраща. Е, ціна, якість супер. Е, вона, вона не коштує дві тисячі триста, вона <laughs> набагато дорожче коштує, але продається цінник прайс за дві тисячі триста. Далі. Е, флісова кофта е, не дає теплу вашого тіла виходити в-, е, назовні. І тому ви самі себе зігріваєте. <laughs> Е, не думайте, що там якісь кофти і вас вони гріють. Кофти не гріють. Ви самі себе зігріваєте. Я зазвичай купляю футболку, яка відштовхує зайву вологу. А якщо ти сухий, ти не змерзнеш. Ось і все. Також це до цього відноситься спідня білизна і підштанники. Ну і все. І на закуску саме головне. Я все забув, блядь. Патрол One Zip. Німецькі патрульні берці військового призначення, але я їх використовую практично будь-де. Ну, вони круті, серйозно кажу. Вони супер круті. Водовідштовхувальна поверхня і загалом вони своїх грошей стоять. Колір койот. І хтось а, їде сюди на берег. Прикол. Це мене їдуть, напевно, это, штрафувати вже. Я такого не бачив ще. Якийсь катер прикольний. Ніфіга себе, треба на монтажу збільшити, що це таке. Не, нормально вообще, їм можна, а мені нельзя. Хоча це ж Україна, всі розуміють. Ну що, я готовий, поїхали.
Навіщо я це зробив? А це досить цікаве питання. Отак от. Отак от.
Я опускаю, і мене хвилею зносить, знову літо вкрала осінь, знову літо вкрала осінь. Хто як я скинув, той там відпливає, а мене все опускає, а мене все опускає. Я опускаю, і мене хвилею зносить, знову літо вкрала осінь, знову літо вкрала осінь.
Ух! Ну що я можу сказати? Це було дуже залихватсько і дуже не зовсім адекватно. В моєму стилі, як завжди. В принципі, досить непогано. Єдине, що треба враховувати, що треба враховувати? Оці от другі хвилі. Тому що перша хвиля проходить повз, повз тебе, а друга вже доганяє і хоче тебе зіштовхнути. Тому, в принципі, одягнувся нормально, нічого не... О! Полетіли, зараз покажу, хто полетів. Полетіли якісь гуси, или... Ну, чорні гуси, коротше, там, я не знаю, в коментарях напишете, хто то такі. Неважливо. В общем, отакі справи, отак от проїхався, отакі от круті хвилі. Круті хвилі на Дніпрі, як завжди. Ну, в принципі, все. Пишіть коментарі, що ви з цього приводу думаєте. Що ви думаєте з приводу цього відео. Ставте що завгодно, мені байдуже, я не заробляю на цьому. І побачимось, я думаю, побачимось після нашої перемоги. Все буде Україна! Слава З С У, слава героям, слава народу! God bless America and long life to the King!